То тут люди їх не бачать. Тобто, прості люди їх не можуть бачити, але вони можуть набирати матеріальної форми. Тобто можуть мати тіло, яке бачать інші люди.
Ну, так, дійсно, люди у цьому світі не знають про існування потойбічного світу і всіх цих особливостей. І, відповідно, це дійсно такий аспект головної героїні, що вона бачить те, чого не бачать інші. А щодо самих персонажів, ну, я би сказала, що дійсно залежить від того, як на це подивитися, тому що в певному сенсі вони просто виконують функцію, тобто вони не є якби позитивними чи негативними, вони просто невідворотні радше, тобто вони виконують те, що має статися. Відповідно, тут у нас виникає такий трошки цікавий момент із потенційним подвійним стандартом, тому що з одного боку, ну, якщо така доля, якщо людині судилося там в певний момент померти, то ну, так судилося. А коли йдеться про людину, яка там яка близька, дорога, чи яку хочеться врятувати, то вже, ну, доля, не доля, всесвіт, не всесвіт, то вже інше до цього ставлення. І це якраз, мені здається, розкривається цікаво.
Так, і це так, знаєте, було прикольно, тому що я от люблю ці такі драми, там, знаєте, от боротьбу, коли кохання перемагає все. І для мене це було так прикольно. Я така, ну, типу, знаєте, оце от невідворотність того, що має статися, та, ну, доля, значить, ну, так тобі написано. Але потім таке кохання і так, а давайте змінимо прям наперекір всім і всьому просто. От теж такий цікавий момент, якщо ви таке любите. <laughs> Чи є в когось ще якісь запитання?
Можна я?
Прошу.
Питання до Вікторії. Як тобі фентезі світобудова? Чи авторці вдалося повною мірою тебе занурити в цей світ і повірити персонажам?
Цікаве запитання, дякую. Чесно, по-перше, тут, напевно, треба сказати, що я читачка, яка завжди бере більше на емоції. Тобто, от мені головне, якщо в мене персонажі викликають емоції, то там може бути якась прогалина в світобудові, а я того не помічу, от чесно. От моя подруга тут сидить, вона не дасть збрехати. <laughs> Я того не буду бачити. Але якщо отак об'єктивно, от зараз я собі згадую, та от в голові це прокручую, я би сказала, що так як це перша книга, тут мені було замало того світу його. Тобто події відбуваються в земному світі, в світі, де живе ця дівчина смертна. І, відповідно, мені хотілося більше дізнатися про їхню ту ієрархію в потойбіччі, та про їхній той світ, а як вони там живуть, як вони виходять з нього, та про інших отих людей і так далі. Тобто, от, напевно, от мені хотілося більше от про його світ, як підземника, дізнатися.
Може, це нагода для Елізи Аморе. Якщо хтось читав серію «Люкс» Дженніфер Арментраут, то там вона потім першу книжку переписала від імені головного героя. Типу. Тобто вона взагалі в неї все з точки зору головної героїні, а потім вона все те саме. І це насправді було досить цікаво читати, тому що ми бачимо якісь такі взагалі, що він сприймав, і те, що вона думала про його там якісь реакції, там, коментарі, воно взагалі не відповідало тому, що відбувалося в нього в голові в цей час.
От, так.
І, може, теж є якась нагода трошки, ну, хоча тут чергуються точки зору, але більше саме от зануритися дійсно в ці...
От тобі теж цього не вистачало?
Мені цікаві ці фентезійні аспекти, мені здається, що його поки що було замало, але в принципі для того, що відбувається в сюжеті, його, ну, мені здається, що його вистачало. Тобто це в мене не було такого відчуття, що я прям прогалина у світобудові чи щось таке прям супер недосказане. Було радше відчуття, що нам, ну, дали ту частину інформації, яка зараз нам потрібна.
Так, тобто воно було гармонійно. Тим паче, що книга, вона не є ну, там, як за об'ємом якась маленька, і я думаю, що, може, в інших книгах буде більше про його якесь те життя, про тих інших підземників, тому що, чесно, от мені було би цікаво це дізнатися.
Дякую.
Дякую вам. Чи є ще запитання?
Наталія, ви читаєте роментезі самі, чи це був новий досвід?
Я загалом досить люблю жанр Young Adult. Ну, це не жанр, окей, це вікова категорія, правильніше буде сказати. Я свого часу досить багато, власне, Дженніфер Арментраут перечитала. Цю серію я не читала, я не знала про неї до того, як я почала над нею працювати, але вона не є наразі там супер розрекламована, як мені здається. Ну, тобто, от про неї почула вперше. А так я читаю зараз, я з повномасштабкою стала значно менше читати, ніж раніше, і в основному в мене сил вистачає тільки на книжки, над якими я працюю у перекладі, плюс там зовсім трошки. Але я досить позитивно ставлюся до цього жанру. Мені навіть прикро, що в нього така якась неоднозначна репутація, коли часто такі, ну, це фентезі, ну, романтика, це дурниця. Це класні книжки, які мають право на існування, і якщо нам хочеться якісь прожити сильні емоції з цими персонажами, то це дуже класно.
Так, а я навіть, знаєте, скажу від себе, що чим мені от подобаються такі книги, тим, що ти можеш потрапити в інший світ, та, тобто це відволікає, от будьмо відвертими, воно відволікає від тих ж самих поганих новин, від того всього, що ми зараз переживаємо, і просто коли ти занурюєшся в той світ, нехай там теж якась своя боротьба, та, але ти ніби, мені здається, все одно, ну, завжди перемагає добро, та, от, і в книгах, я сподіваюся, що в житті також. І це якось воно, ну, мені особисто допомагає, чесно, морально. І навіть от, додаючи того, що ти кажеш, ти теж не чула про цю серію раніше, я, до речі, теж, але мені справді подобається, дехто багато каже, що, ну, типу, це ж якби література для підлітків, та, але вона Я би сказала, ну, починається, тобто, що її можна читати починаючи від підлітків і далі, тобто немає обмежень. І якщо вам насправді хочеться зануритися в цю атмосферу, хочеться просто відпочити, я би сказала, це легке читання, та? Тобто воно не є напряжним. І то я вважаю, що це буде саме та книжка і дуже такий класний вибір, тим паче, якщо, можливо, ви раніше дивилися оце «Сутінки», знову ж таки, <laughs> можливо, хтось передивляється, і це буде прикольно, знаєте, от згадати якийсь цей такий поринути оцей такий вайб.
Ностальгійний такий, вам дівчата казали, що...
Та, ностальгійний, та. <laughs> Навіть так, та. Чи є у когось ще якісь питання? Прошу.
А питання до перекладачки. Чи були під час перекладу цієї книжки, можливо, другої частини, якісь події, які би в реальному житті, які би такі моментами перегукувалися, о, там, це от я, там, не знаю, тиждень тому щось схоже було. Ну, щось таке містичне під час перекладу не було?
Цікаве запитання, дякую. Я б не сказала, що було щось містичне, але в певному сенсі ось цей є певна така близькість у мене з моментом про те, що є людина, яка тобі близька, але в якої є певні обов'язки, які не дають вам бути разом, тому що моя кохана людина воює, і, відповідно, у мене, ну, це очевидно, що зовсім інша історія, вона абсолютно не про це, але от таку маленьку паралель можна провести. В мене зараз є така штука, що я в багатьох книжках вичеплюю якісь такі моменти, які трошки відгукуються, перегукуються з цим моїм досвідом.
Є таке. Дякую.
Я щось хотіла сказати, вже забула. <laughs> Я щось хотіла ще сказати, що про книжку, <laughs> і, чесно, я забула. Але якщо, наприклад, от повертатися до видавництва, хочеться сказати, що от видавництво видає як і Young Adult, і New Adult, і прикольно, що вони будуть мати також книги українських авторів. Тобто, просто, щоб ви розуміли, що це нове видавництво, і от воно якраз зараз набирає собі, от я так розумію, базу книг, і якраз та подавати рукописи, <laughs> якраз базу книг, власне, от на таку тематику, тематику любові, кохання, цих прекрасних історій.
Подавайте рукописи.
І будуть найближчим часом, як мені казали, що можна розказати, буде книжка від цього видавництва і української авторки. Так що слідкуйте. А можна, будь ласка, наступний слайд? Тут просто якраз, де ви можете знайти видавництво в соціальних мережах, тому що якщо от справді ви любите ці такі історії кохання, то, ну, я кажу, я раділа так, що появилося окреме прям видавництво, <laughs> знаєте, яке видає тільки такі книги. Чи буде ще в когось якесь запитання? Прошу.
Та, ви там розповідали, що від деяких книг ви можете відмовитися їх перекладати. От, що має бути, якщо це беремо фентезі, наприклад, є якась книга, яку вам запропонували перекласти, що має бути там такого, аби ви від неї відмовилися від перекладу?
Русня.
<laughs>
Все, більше нічого, так?
Ну, я коли говорила насправді про теми, там, від яких я відмовлялася би від перекладу, це я більше думала про такий не літературний контекст, ну або принаймні не художній контекст. Тобто я, ну, не співпрацюю, скажімо, з там компаніями, які просувають ненаукову медицину, або там тютюн, чи щось таке. Тобто, або те, що йде в розріз з цінностями прав людини, бо для мене це важливо. Ну, тобто, ось такий контент я би не перекладала. Якщо в книжці щось таке трапляється, ну, до речі, це такий момент, який на переклад впливає останнім часом, тому що, на жаль, у багатьох художніх книжках в Києві відбій. От.
Слава Богу, що недовго.
Да. Вибачте, він не хоче затикатися. Ну, Марка Геміла гріх не послухати, тому... Так, в художній літературі часто де-не-де та зрине якийсь Толстоєвський. Ну, типу, то хтось його читає, то хтось на нього посилається, то просто його використовують непонятно для чого ім'я. І, ну, ми з редакторкою зараз зазвичай такі згадки прибираємо. Ось. До речі, здається, навіть у цій книжці був в якомусь моменті, але я не буду стверджувати, ну, але все одно в будь-якому разі в українській версії цього немає. І це, ну, очевидно, якби це була якась там ключова сюжетна якась лінія, що, я не знаю, персонажі познайомились на книжковому клубі читання там когось із цих людей і переписуються цитатами з їхніх книжок, то, очевидно, я би за таке не бралася. А поки що, на щастя, такого не траплялося.
До речі, я згадала, що я хотіла сказати. <laughs> Я хотіла ще сказати, що наша головна героїня Джемма, вона книголюбка. Я для себе відмітила її улюблену книгу, яку вона перечитувала багато-багато разів. До речі, я тепер її хочу прочитати. І це книга Джейн Ейн. Я не знаю, чи з вас хтось читав. Я читала? Я не читала. І я так тепер захотіла прочитати.
Багато разів.
Вона багато разів згадується, що вона прям от пошарпана обкладинка, що вона його багато разів перечитує. І Еван теж це бачив, він так його це типу зацікавило. І я така вау. Тобто вона ще й книголюбка. Для мене це взагалі було дуже класно, тому що я люблю, коли героїні захоплюються теж книгами в книгах, тому я так для себе це виділила. І я хочу для вас зачитати одну цитату, яку я теж для себе виділила, що показує її любов до книг, і не тільки. Музика, як і книги, була всім моїм життям. Майже сюрреалістичним було те, як варто було мені зайти у книгарню, як книги ніби самі обирали мене, а не я їх. Було таке відчуття, майже, майже обопільне бажання. І я така, а, класно! <laughs> Типу, я така сама.
Так, вони заходиш, а вони дивляться.
Там ви впізнали себе, правда? <laughs> Ну, чесно, і от таких моментів реально багато. І я така, вау, клас, я собі відмічала. Ну, тобто, це, знаєте, це, от справді, як Наталія казала, це, враховуючи, який це жанр, воно дуже гармонійно, і тобто, якщо ти любиш таке читати, то, відповідно, тобі це 100% підійде. Тобто, ти розумієш, за яку книгу ти берешся. Тому я вважаю, що це класно, і вона в своєму жанрі показала дуже хорошу таку планку, от особисто для мене, так як я теж люблю такі книги читати, і багато їх читаю, і вона для мене стала таким, о, класно, буду читати далі, коли там продовження. <laughs> Ну, якось так.
Оце ще хотіла прокоментувати щодо вікової категорії і щодо прозорих вогників, які люди дехто засмутилися, що вони там прозорі.
Ага. Це в Києві казали на презентації?
Так, дівчата, просто такі тут чорна книжка з чорною обкладинкою, що ж там жодного вогника, що це таке? Але, ну, насправді, ми це говорили про переваги і недоліки, якби, жанру New Adult порівняно з Young Adult. І мені здається, що іноді такі сцени можуть зіпсувати книжку, коли вони крінжово написані. Ну, типу, є книжки, і, ну, мені траплялися, я зараз не згадаю конкретні заголовки, але є книжки, які, типу, ну, читаєш нормально, а потім доходить до якоїсь spicy сцени, таке, господи, заберіть мої очі, поміняйте на нові. Тобто, і це прикро. Тобто, мені здається, що навіть краще, якщо воно гармонійно виглядає зараз, воно дійсно, як на мене, воно дуже гармонійно в тому, як воно є, от, але без літературного крінжа такого плану.
Погоджуюся. І, до речі, ще хотіла сказати про пролог. Він, на мій погляд, вийшов таким доволі моторошним, тому що якраз в пролозі починається взагалі книга з такого моменту забирання душ, я би сказала, ну так, це таке і було. І от там піднімається якраз тема от швидкоплинності життя і так далі. Та? І для мене оцей пролог, він був настільки моторошним, я така, о, я прям, знаєте, я навіть вам покажу, в мене от перший абзац в пролозі, і в мене тут стікер, тому що тут така просто от цитата, яка мене заставила задуматися, знаєте. І мені от подобається, коли в таких легких книгах, коли це романтичне фентезі, але все одно йде якась нотка філософії, якесь отаке, навіть, можливо, поверхневе, але зачіпання теми, яка от десь тебе заставляє задуматися.
Так, є таке, і воно при цьому дійсно показано так, ну, написано дуже просто. Це на розсуд читача майже, мені здається. Тобто можна його там от, зробити як ти, поклеїти стікери, от, там, виписати цитати, замислитися над чимось.
А можна пропустити і собі.
Можна це просто прочитати як такий фановий сюжет і не заглиблюватися в якісь філософські роздуми.
Так.
Це обидва методи прочитання абсолютно легітимні.
До речі, так.
Чи буде ще у когось запитання? Чи ні? Чи ми будемо думати, кому книжечка дістанеться?
Можна ще питання?
Когось? Прошу?
Можна ще питання?
Прошу.
Скажіть, будь ласка, це добре, якщо ваша книжка відволікає від теми війни? Це дуже важка тема, бо мені вдалося бути одним з тих аналітиків, хто попереджував, що буде війна ще до війни. От. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, якраз там є тема боротьби і добра і зла, тут перегукується з різдвяними, напевно, темами, певно. І скажіть, будь ласка, чи може щось екстраполювати все-таки на сучасну війну? Як головний кремлівський відьмак там сидить, чи ангели смерті його можна назвати, чи можна щось екстраполювати на сучасну, на вашу думку, скажіть?
Ні, тут нічого такого немає. В цій книзі такого нічого немає.
Угу. Угу.
Чи будуть ще в когось якісь? Прошу?
Чому ця книжка тобі нагадала більше сутінки, а, наприклад, не «Знаряддя смерті», які, наприклад, мені трішечки перегукуються в початку, або там «Королівство нечестивих» навіть так тема.
Так. Ага. Королівство нечестивих, до речі, ні, взагалі ні. Я,
Ну, просто авторка італійка, мені так, типу, чомусь трошечки, але, типу, «Знаряддя смерті», тобто, типу, цей трошки початок, мені чомусь трошки перегукується.
Ага. Та, а «Знаряддя смерті» це книга, серіал, що це? Я...
І книга, і фільм.
The Mortal Instruments вона називалася в оригіналі.
А я...
Ну, недавно вийшли від РМ, Касандра Клер, але, типу, і фільм був, і серіал, тобто, типу,
Касандра Клер.
Місто кісток вона називала.
та «Місто кісток».
Ага. Ну, я навіть не знаю, я просто, коли почала читати оце, от школа, оце все, я, знаєте, що там було оце, що там він появився, оце погляди, оце все, і я така зразу Едвард, Белла, ну не знаю, от в мене просто була така асоціація, і там впродовж ще десь так більше навіть половина книжки, оцей вайб мені сутінок чомусь тримався, та я така, та йой, та ну тобто, якось кажу, оті погляди, ото їхнє, напевно, спілкування, ото його поява вічно, оце його образ такого, знаєте, загадкового, оцей погляд, що вона його ловить на собі десь там, а вона його бачить, не бачить, ну тобто отак.
Белла, до речі, теж книголюбка, і вона всюди носилась з Буремним перевалом Емілі Бронте.
Це може... О! Ну, бачите, навіть Бронте <laughs> люблять. Ну, мене просто от, асоціація, яка у мене була, от конкретно сцена. От пам'ятаєте класичну сцену, вона ще і у фільмі досить так дуже помітна була, коли заходить ось ця от група людей у їдальню в школі, от, і вони такі вау, от, і всі такі.
Їдальню. Та, там таке теж.
От. То оце, мені здається, що якраз там сцена, коли з'являється Еван, ледве не сказала Едвард, <laughs> зі своєю сестрою, то воно дуже мені нагадало ось цей от вайб теж таки з'являються загадкові, містичні, красиві персонажі.
Та, а у мене...
Тож це може бути.
Та, і що типу їх раніше ніхто не бачив і так далі в школі. А у мене це була сцена, коли він проникав в її кімнату, от десь там, та, чи коли вона спала, чи коли, ну, вона його, коротше, не бачила, тобто він був не матеріалізований. От, і це теж так, як Едвард стояв над нею, коли вона спала, коли спала Белла, а тут у нас Еван і Джемма. Ну, мені оця сцена, напевно, найбільше нагадала. Я така, ти теж оце робиш, та?
Я ж кажу, пасхалочка.
Слідкуєш, як вона спить, дивишся.
Ну, от таке, так. Дякую за запитання. Чи буде ще в когось запитання? Не буде? Добре, так ми так будемо шептатися, кому книга, у кого було найцікавіше запитання, Наталя? Твою думку.
Ми мікрофони виключимо. Тут, звісно, таке маленьке приміщення, що шептатися складно. Я думаю.
Ні.
Хто з присутніх, нагадайте, будь ласка, тому що
Ми запам'ятали питання.
ми запам'ятали запитання, так, а не хто питав, вибачте, я з поїзда, я встала в 4:00 ранку, тому от, хтось в цій частині питав про те, як воно перегукується з моїм досвідом, чи є щось. О! О,
О!
Книжечка.
Клас, дуже дякую.
це вам.
Нехай сподобається.
Да, сподіваємось, що вона вам зайде.
Так. І ми дуже дякуємо всім присутнім, всім, хто прийшов сьогодні на цю прекрасну презентацію.